Доброго вечора, козаки. І це в нас вже друга частина, блін, скільки цих відео. Tavern Rogue Card. Чи Rumble Card. Так, вибрати який хід. Ну тут більше знак питання, а знаки питання мені постійно цікаві. Так що я піду по знакам питання. Поїхали? Чи як? Амбуш! О, це кльово. Я ж в минулій частині, типу, взяв е, шляпу цього короля, чи як він називається? Це топово. М-м- ну так. Ну і вона, коротше, просто спавнить рандомну якусь карту. Оце було стремновато. Так пробити. Оцього треба в останній момент брати, тому що для мене він зовсім не вигідний. Давайте Кадор піде. Почекайте, який в нього блок? Не знаю. А, давайте я візьму Кодора. Сюди поставлю. Поставлю його клонів. Воно на одній лінії заспавнить, цікаво. І... Що, будемо захищатися, атакувати, захист. То цей, блін, маркет Барчі мені не дуже цікаво. Поїхали. Ну це було стрьомно, звісно. Йо-моє. Напевно, краще сюди її поставити, вона не така ще сильна. Бандит королева. Поставлю її, поставлю її копії, поставлю ще раз її копії. Е, великий брат і мечники. Нічого собі, навіть поля не хватило. О, лава. Цікаво. Давайте великий брат. Потім, не знаю. Потім цього і мечника. Легко і просто. Gain two mana and lose two H P. Mm, you regain X four H P X the number of L aliens on the battlefield. Mm. Це звучить цікаво. Mm. Maximum mana plus один, all enemy start pitch one strange. Що це мається на увазі? Maximum mana plus один, drink from well will longer heal you.
Нічого не зрозумів. Maximum плюс один and destroys your decks. Я не розумію ці штуки. Максимально плюс один і е, прокачує чи змінює твої карти, типу, плюс один strength, типу силою. Ну це звучить, типу, логічніше, я чесно не зрозумів. Мою англійську, блін. Ну, поїхали. О, прикольно. Кадора чи великого брата? Ну, великий брат тоді, напевно. Так. А, Кадор пусть йде сюди. Клонуємо якраз Кадора. І Гуарда ставимо чи мечника? Ні, мечника. Хоча, по ідеї, того і того можна поставити. Оце забита мене ділянка. Яка атака, типу, по всьому полі б'є? Що за card excised? А, якусь карту спалити? Ну. Давайте Гуарда чи що? Бандитська королева. Пусть іде вперед. Що це так атак, which... О, ні. Треба було того брати. Ладно, давайте копіюємо бандитську королеву. Ставимо цього, ставимо цього і L F один. Типу, мене підхилили просто, я не зрозумів. Фух, повезло. Що це не знаю увазі? Improve base damage out by. Reduce enemies attack. Я не зрозумів. М, Погнали тією. А всі карти будуть безплатними, так що погнали, і баучера можемо сюди поставити. І клони. Клони баучера. Хоча ні, вони не вигідні. І цього, і гуарда, і мечника, все безплатно. Це, кстати, топовий персонаж. Ну, вибрати командир или цар. Ну, це вибираємо. Ну, дуже вигідно. Я ще зараз цю карту заб'ю. Це, кстати, ну не знаю. Це коли, типу, слабі супротивники, ці клони вигідні. Дуже вигідні. Так, кого поставити? У них пробивна атака у всіх. Ну це не дуже сильно прям вигідний. Хоча у мене чотири цих, так що я його по любасу поставлю. Потім гуард і ще один гуард. Далі за ними йде Shadow, за ним йде мечник. А, ні, не вигідно. Це я невигідно поступив.
Треба було цього брати. Так, бандитську королеву на перша йде, потім її тіні. А, одна тінь, наш не прокачана точно. Е, потім цей, Кадор і мечник. Поїхали. Optional unit on the battlefield. Uh, if this unit killed an enemy, you gain two max. А, він дає мені плюс три жизни, він мені дав до моєго максимуму. Йой. О, це багато в мене. Ну, давай клонів заспавнимо далі. Кого ми тільки не заспавнити можемо здесь? Я хочу всіх заспавнити. Ну, майже всіх, крім того. І відхилитися. Поїхали. Пау, пау. І чотенько. А, що? Ні, не дуже. Mystery Book. Access. Add a random spell card to your hand. It costs one. Ну, не дуже. Access. Add a random unit card in your hand. It costs. Звучить цікаво. Добавляє якогось любого юніта, який коштує нуль. Максимальна H P плюс вісім, потеряти вісім H P. Звучить цікаво. Поїхали. Якась важка битва, я думаю. Кльово. Заюзалась якась рандомна карта. Напевно, її краще ставити. Хоча вона досить сильна. Добре, сюди поставимо. Потім ставимо Кадора, який повинен когось вбити. Тоді він ставиться, я буду його поставити в кінець. Тут перед ним повинен бути. Добре, цей сюди ставиться, перед ним бути повинен якийсь чорт, щоб Кадор знову з'явився. Ой, блін, почекайте. Дайте подумаю, може краще того замочити? Добре, так поставимо і ось так, і ось так. Щоб зразу боса мочити. Що це за мікросхеми? О. Ух, нічого собі, зразу Кадор. Е, Кадор звучить цікаво. Він повинен когось добити. Добре, Кадора ставлю. Ставлю його клона одного, на жаль. Великий брата ставлю, великого брата. Потім ставлю, ну, допустим, гуарда сюди, мечника сюди, ще одного мечника і бандита. Вигідно.
Зараз переможемо його. Бандита ставимо, гуарда ставимо, робимо клонів бандитів, ставимо ашпішку і поїхали. Все, easy win, па-па-пау. Так, ну Баучер мені не дуже подобається, можете прочитати, не дуже вигідні. Uh, added a random card which exists to your hand. Ну, не дуже вигідно, і це також не дуже вигідно. Можна скіпнути. Мені, якщо чесно, ці карти не підходять. Типу, всі. Key to random potion card. Ну, не дуже, але також і бути. Dance debut, upgrade a card. О, це прикольно, кстати. М, ну, я не знаю, поки що не буду. У мене ще є знак питання. The card for your deck. Подарити якусь карту з мене. Ні, не дуже підходить. Та не підходить. Ні. Мені не підходить брати якусь карту. Delete a random card. Try to run lose twenty-three H P. М, ну, поїхали. Невигідно, але... О, битва. Поїхали. Скільки? Що ця карта робить? Take one uh, null damage every turn. Destroy after use. Take one damage. А. Хто у нас тут самий сильний? М, ну, оцей, блін, він самий жорсткий. Тоді погнали на... М, Блін, куди її поставити? Я не знаю. Якось важко звучить. Погнали сюди. О, копії. Прикольно. Медмен, я не пам'ятаю, що він робить. Погнали, ставимо його. Мечник. І... І мечник. І баучер. Хоч це і не вигідно, але поїхали. Блін, не туди його поставив. Ну, захист. Each point of shield will equal the assignment units H P. А, прикольно. Кадора ставимо по любасу, щоб він когось мачканув. Тому що він повинен когось. А, якраз можна його тінь заспавнити. Потім поставити гуарда, мечника. Ну, гуарда сюди, щоб він захистився. І двох мечників сюди, напевно. Поїхали.
О, повезло, так як і думав. Що? Добре. А бандитська королева йде сюди. Великий бра... А, хоча... Копія бандитської королеви. Ще раз копія бандитської королеви. Великий брат, який не може спавнити брата, блін, не повезло. Сюди і ось так. Щось якось довго все йде. Якась рандомна карта є. Так, е- оцю ставимо. І фронтмена ставимо. Треба їх з усіх боків мочити. Медмена чи що? Я не знаю. У мене дуже багато карт, не знаю, кого взяти. Якось так. О, ні, ще пчолка. <clears throat> Хто це такі? Give a one allies on the battlefield плюс один. Прикольно. On the battlefield for one to activate next turn. О, звучить прикольно. А вони дорогі. Не знаю. Вони мені не дуже вигідні. Але, але... Але звучить цікаво. І давайте копію. Хто у нас краще, не пам'ятаю. Та копія кого? Нічого не дало. Хей, серйозно, одна пчілка. Він типу стоїть на полі? Серйозно? Я не знаю. Безплатно цей, цей. А він мені дав багато цих етіх і п'ять штук. п'ять мани. Копію його ж, копію його ж. І поїхав. Бах! Це було красиво. Ну, напевно, на цьому будемо закінчувати, тому що час підбігає. Так що велике дякую за перегляд. Слава Україні! Та бережіть своїх близьких. Па-па!